Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, світить ясне сонечко у моє віконечко. Кличе вийти на галяву. Так. Ага, кличе вийти на галяву і проміння лє ласкаве. О, вийшло, в мене вийшло. Так, хто там, хто там?
Привіт, Добрячок.
Заходьте, будь ласка. Привіт, дівчата, привіт, заходьте швиденько, сідайте.
Що ти тут робиш? Сам з собою розмовляєш?
І хто? Я? Я нічого не розмовляю. Я, дівчатка, вірші складаю.
Що робиш?
Ну, дівчатка, вірші складаю.
Не вигадуй, ти що, поет?
Ну, можливо, не поет, але хочу вам по секрету сказати, дуже хочеться мені ним стати.
А хіба це можливо? Ти що, книжки писатимеш?
Ну, дівчатка, може, й буду і книжки писати. Але щоб стати поетом, хочу вам сказати, не обов'язково писати книги.
Як це?
А ось так, дівчатка. Поет, він просто складає вірші, коли йому хочеться. Наприклад, він подивився на малесеньку-малесеньку комашку, яка лізе по травинці, або ж на сонячний промінчик. Йому стало настільки це гарним, так йому це сподобалося, що йому захотілося розказати про побачене іншим рядочками вірша.
І все?
Ну, а що ж іще?
Ну, а книжки писати, чи усякі історії вигадувати.
Так он ви про що, дівчатка, то це ж ви говорите про письменників.
А, письменники. Так, нам це слово вчителька казала. Так, на уроках читання.
Письменники і справді, вони пишуть оповідання, різні новели, повісті, а потім видають їх. Ось так і з'являються на світ нові книги.
У них розповідається про щось пережите самим автором, або ж його знайомими, або навіть і зовсім щось вигадане. А чи хочете ви довідатись, як на світ з'явилися перші книги?
Хочемо.
Хочемо.
Ну, тоді уважно слухайте.
Це цікаво знати.
Спроби текст переписувати не руками, а механічним способом здійснювалися іще з давніх-давніх часів. Так в Асіро-Вавилонії з'явилися такі глиняні таблички з текстом та малюнками за допомогою випуклих глиняних форм. Отак. Печатні штампи та тиснення малюнка та текста були відомі в інших країнах стародавнього світу. На початку VIII століття нашої ери в Китаї з'явилася ксилографія. Це такий спосіб друку за допомогою дерев'яних кліше. До цього китайці друкували за допомогою плит з каменю. У 1392 році, за півстоліття до появи книгодруку в Європі, корейці навчилися відливати шрифт з металу. До нашого часу збереглися стародавні корейські книги, які були віддруковані металевими мідними літерами. Китай являється також батьківщиною паперу, винахід якого мало важливе значення для розвитку книгодруку. Он як. Над винаходом книгодруку працювали одночасно в різних-різних країнах Європи. У 1440-1445 роках німецький винахідник Йоганн Гутенберг винайшов рухомі металічні літери та друкувальний станок. Але все одно тираж друкованої продукції, як правило, не перевищував 300-400 екземплярів. Книгодрукування розповсюдилось в Європі з величезною швидкістю. У 1468 році друкарський станок з'явився у Чехії, у 1469 році у Нідерландах, а в 1470 році у Франції, 1476 році в Англії та Польщі. Перші друкарні на території нашої країни заснували Іван Федоров і Петро Мстиславець.
Ой, як смачно.
Привіт, малята! Так як ви сьогодні говорили про книжки і не тільки, пропоную вам сьогодні приготувати смачний торт у вигляді книжки. Для цього нам потрібно вафлі, згущене варене молоко та кокосова стружка або стружка з вафель. Тож почнемо. Беремо шматочок вафлі і намазуємо його згущеним молоком. Після того, як ми змастили вафлі, ми також змащуємо одну бокову частину нашого торта. Її ми посипаємо крихтами. Також ми можемо прикрасити обгортку нашої книжки за допомогою згущеного молока і крихт. Ну ось, наша смачна книга готова. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Поміркуймо.
А чи відомо вам, дівчатка, яка най-най-найдавніша книга збереглася аж до нашого часу? І при цьому копії цієї книги є майже у кожному будинку.
Не знаю.
У нас вдома немає такої.
Ну, поки що я вам не скажу, як вона називається. Але запитаю ось про що. Зазвичай книгу пише одна, ну, рідше дві людини. А чи відома вам книга, яку написало майже 40 чоловік?
Такого не буває.
В якій кімнаті вони б всі помістилися?
Дівчатка, мало того, цю книгу писали протягом аж 16 століть. Тобто 1600 років.
Та хіба люди стільки живуть?
От тому й писало її так багато-багато людей. І простих, і бідних, і багатих, і знатних. І хочу вам сказати, допомагав їм у цьому сам Бог. Він надихав і допомагав підібрати потрібні слова. Тому ця книга і називається Богом натхненною книгою.
То це ж Біблія.
Так, це саме Біблія. Цілу Біблію або її частини перекладено більше як на 2200 мов всього світу. Її загальний тираж обчислюється мільярдами. Одна енциклопедія повідомляє: Біблія є найбільш відомою читачам книгою в історії людства. Вона теж, мабуть, найвпливовіша. Вона є найпоширенішою з усіх книг. Крім того, Біблію перекладали частіше, ніж будь-яку іншу книгу. І вона перекладена найбільшою кількістю мов. Отак.
А якщо я коли-небудь захочу стати письменником, ти думаєш, що в мене вийде?
Ти що?
Ну, Оленко, чому ти так гадаєш? Я думаю, що і в тебе, Машо, і в тебе, Оленко, та і будь-у кого з наших телеглядачів може це вийти. Ну, звичайно ж, дівчатка, не всі оповідання, які ви напишете, надрукують чи видадуть книгою, але ж спробувати можна.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити закладку для книжки. Для її виготовлення нам потрібно мати основу у вигляді картону, пелюсточки, намистинку, стрічку, ножиці та клей. Почнемо. Основа нашої закладки повинна бути приблизно ось таких параметрів, тобто прямокутна. Зараз ми почнемо робити квітку. Беремо пелюстки та робимо розріз. Ось так. Тепер потрібно трошки склеїти в цьому місці. Ось тут намащуємо клеєм та накладаємо. Так робимо з усіма пелюстками. Коли вони готові, починаємо збирати їх до єдиної квітки. Для цього намащуємо клеєм краї та склеюємо ось так. Одна квітка складається з 5 пелюсток. Все, основа готова. Тепер нам залишилося приклеїти серединку. Це буде намистинка. Також намащуємо її клеєм та прикладаємо. Ось така квітка в нас вийшла. Тепер приступимо безпосередньо до декорування основи закладки. Беремо стрічку та зав'язуємо невеличкий бантик. Приклеюємо. А тепер закріплюємо квітку.
Тепер, коли закладка готова, ми можемо вставити її до книжки, для того, щоб не забути, де ми закінчили читати. Ось так. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Загадка для малят.
Ну, а зараз, дівчатка, пропоную вам загадку. Бачити не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче, правди навчає, часом жартує, всіх звеселяє. Люба розмова, дай Боже діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж то такая в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Хто це така? Не знаєте? Ну, тоді давайте запитаємо у наших телеглядачів. Якщо ви знаєте відповідь на цю загадку, обов'язково напишіть нам, а листи насилайте на адресу, яку бачите на ваших екранах. Дівчатка, про книгу є так багато приказок. Пропоную вам завдання. Я називатиму початок приказки, а ви доберіть її кінцівку. Готові, дівчатка?
Так.
Ну, слухайте уважно. З книгою подружишся, розуму.
Наберешся.
Молодець, правильно. З ручаїв ріки, а з книжок.
Знання.
Молодець. Золото добувають із землі, а знання.
З книжок.
Молодці, вірно. Книга корисна, коли її.
Читаю.
Молодці, молодці, дівчатка, ви гарно справилися із завданням. Любі друзі, якщо ви знаєте приказки чи прислів'я про книгу, обов'язково напишіть нам. А може, ви пробували самі складати віршики чи писати оповідання, то обов'язково надсилайте їх до нас, я залюбки їх почитаю. Дівчатка, а нам уже настав час прощатися з нашими дорогими телеглядачами. До побачення, дітки!
До побачення!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка.
І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.